Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Отці, діючі і колишні військові, громадо. Ми наразі живемо в краю, де за ці три роки майже в небі не з'являлося нічого ворожого. Сюди не ступав чобіт окупанта. І нам, тим, хто там не був, важко уявити і важко зрозуміти, що таке бути під постійними обстрілами. Коли канонади ворожої зброї не втихають, коли в будь-який момент ти можеш загинути чи бути скалічений, коли по кілька днів ти можеш бути без їжі, без води на позиціях, не знаючи, хто навколо тебе, коли ти тримаєшся на вольових якостях і на енергетиках. Через це проходять сотні тисяч, можливо, вже пройшли і мільйони українців, і ніхто не знає, в який момент він втратить життя чи здоров'я. Вина в цьому – це є російська агресія. Вчора отець Ігор сказав, що війна – це результат недомовленості між сторонами. Виходить, що в нас теж є вина. Отче, якщо до вас вночі грабіжник вломиться в хату, почне вас калічити, яка буде ваша вина? Якщо незнайомець гвалтує жінку, яка вина тої жінки? Москва винна в тому, що вона забрала майбутнє в цієї молодої людини. У двадцять третьому році він пішов захищати Україну в складі Збройних сил України. Тому що це є честь і обов'язок кожного чоловіка, тому що він відчував, що так треба. Під час контрнаступу він забезпечував зв'язок між танковими підрозділами. Мав відзнаки і заохочення від командира бригади. Був відповідальним і сумлінним військовим. Позавчора його життя земне обірвалося.
Прошу всіх присутніх схилити голову в знак шани, поваги і скорботи за Героєм України Василем, за іншими героями, чиє життя забрала московська агресія. Оголошую хвилину мовчання. Слава Україні! Слово надаю голові громади Василю Татармушку.
Слава Ісусу Христу! Дорога сумуюча родина, я хочу зараз словами вдячності до вас звернутися. Відколи Вася приїхав, ви неймовірно все, що можливо і неможливо, ви зробили для того, щоб продовжити життя, зменшити біль. Ну, так склалося сьогодні, що та хвороба взяла верх. Тому вам також низький уклін, варіант так за те, за виховний процес, бо ти була і мамою, і сестрою, виховувала їх. Друзі, це неймовірно важко, коли говорити, коли хлопець, мов би, як вже було сказано, і сім'ю, а так склалося, що вони, він завжди боровся за виживання. І це дійсно важко, що він міг створити сім'ю, досягнути чогось, а сьогодні по останню його дорогу проважаємо. Святі отці, я щиро дякую вам сьогодні за спільну молитву. Це також доказує, що ми можемо, якщо треба зрозуміти одне одного, ми можемо спільно молитися. Скажу ще таку річ, яка мене завжди бентежить. І коли говориться сьогодні, що є старослов'янські мови чи на українські, сьогодні сказав один воїн мені по дорозі, каже, слухайте, у нас таке відчуття, що Бог всі мови розуміє, крім української. Можливо, він і правий.
Скажу інше. Я хочу вам сказати, що чому е, я ніколи не буду, я не маю права і ніколи не, не буду ображати, чи, крім росіян, звісно, не румунів, не угорців. Чомусь на, рум, е, на румунській мові е, румуни е, завжди моляться на рідній мові. І сьогодні я до чого веду. Дякую вам, що ви дійсно на рідній мові робимо, е, ви служимо. Ми, ми нам доступно, ми маємо, як в Біблії написано, маємо бути на нам доступні рідній мові, що нам було доступно. Я думаю, що час наступить і в керівництві, і всьому буде той лад, і ми е, перейдемо до того життя, до мирного життя і з розумінням. Сьогодні я хотів би подякувати так само Тьоскове, Василеве. Вибач, друже, що ми тут, а тебе вже з нами нема. Хочу ще раз подякувати військовим сьогодні, які є побратимам військовим, які звільнилися, хтось і ще служить, прийшли сьогодні провести в останню дорогу. Також окрема подяка е, хлопцям, які працювали разом з ним, прийшли провідати, провести в останню дорогу і підтримували. Я знаю, що і підтримували в важкий момент збирання коштів, підтримували морально. Дякуємо. От в цьому сущність нас, християнів, українців, що ми маємо розуміти один одного, відчувати біль, любити, поважати. Бо ми, якщо ми цього у нас не буде, ми стаємо схожі до москалів. Боже, борони, би такого не було, такого не буде, бо тому що ці хлопці, їхня смерть не має бути просто так пройти. Ми маємо ставати, розуміти одне одного, поважати і настане той час. Вірю, я думаю, всі ми разом молимося, і церкви, всі разом молимося за той мир. Ну і треба щось робити. Наостанок хочу сказати, друзі, у нас є спілка учасників АТО, є відкритий рахунок. Я не бачу сьогодні якоїсь такого, е, можливо, ми вже стали з війною трошки, ну, може, не вистачає коштів. Сьогодні спілка має рахунок. І є потреба від хлопців звідти. Вони їм дзвонять напряму, бо це їхня е, побратими. Прошу вас долучитися до збору коштів. Хлопці в спілці прозвітують за кожну копійку, впевнений в тому. Дякую всім, хто долучається, хто підтримує. Вічна слава нашим і всім е, захисникам, яких, які сьогодні на небі. Слава всім вам і слава Україні! Героям слава!
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив вашому. Слава Україні!